Героїв Небесної Сотні поминають сьогодні в багатьох українських містах. У центрі столиці за загиблими відправили панахиду. За подіями стежить Ольга Скотникова. Вона на прямому зв'язку зі студією. Олю, що зараз на Майдані?
На Майдані зараз монтують сцену і трибуну. Очевидно, двадцятого лютого будуть відзначати роковини масових розстрілів, найбільш масових. А поруч на вулиці Інститутській відправили молебен. Прийшов священик з Михайлівського Золотоверхого. Пам'ятаємо, що Михайлівський Золотоверхий у ці дні перетворився на суцільний шпиталь. Оперували у трапезній, оперували також у тих місцях, де зазвичай люди моляться. Під крапельницями лежали молоді бойці, студенти, подекуди майже діти. І про них сьогодні також згадують. Прийшли також побратими тих, хто загинув. Нагадаю, що двадцять п'ять людей загинуло вісімнадцятого і дев'ятнадцятого лютого, а триста п'ятдесят були тяжко поранені, двісті п'ятдесят з них потрапили у шпиталі. І також сьогодні прийшли люди згадати про той, той захист, який вони намагалися, той опір, який вони намагалися чинити Беркуту. Адже це була мирна хода. Люди кажуть, що вони співали національний гімн, українські пісні і були одягнені дуже красиво. Вони не, не думали про те, що на них нападуть, що будуть кидати світлошумові гранати і стріляти вогнестрі-, із вогнестрільної зброї. Прошу пряму мову.
Коли мене витягли з гори трупів, радий був, що я ще рухаюся. Бо я ще, крім поранення, контузії, ще був, побував в полоні. У них на Майдані, там, де катували. Ну, мене і інших священників катували.
Ми прийшли пікетувати Верховну Раду. І все закінчилося десь в дванадцять, в чотирнадцять п'ятнадцять почався штурм, було перемир'я.
сорок хвилин, да.
Да, трошки туди-сюди. Ну, там багато було, я думаю, іноземних спецслужб, були росіяни, це точно, добивали вони нас уже ранених.
От більшість людей сьогодні зібралися саме на вулиці Інститутській, хоча вісімнадцятого лютого найбільше протистояння і найбільше жертв було на вулиці Грушевського. Але на Грушевського і поблизу Маріїнського парку зараз немає нікого, тільки квіти і фотографії загиблих. Студія.
Ольга Скотникова з центру Києва. Там згадують загиблих на Майдані рік тому.